Кажуть, кожна мова – це окремий світ. Але що станеться, коли один із цих світів зникне без сліду? Ця мадмуазель точно знає, як зачарувати своїм шармом, а найголовніше – тримати обличчя. Але навіть вона не готова до того, що чекає її попереду. А от і наша фрау, точна і розсудлива, як і мова, якою вона володіє. Але навіть найстійкіші системи можуть зламатися від несподіванки. А отут завіяло ароматом свіжої кави. Фата складна, але витончена. Чи готова вона до новин?
Кажуть, я зникла, а кажуть, втекла. А правда в тому, що я просто шукала відповіді. У Стамбулі, де кожна вуличка зберігає особливу історію. У Відні, де кава гірка, як останній семестр. Я не втекла з факультету, я шукала причину повернутись. І я знайшла її.
Кожна з них має свій шлях. Чотири мови, чотири історії, що переплітаються у спільну симфонію. Хто знає, яка пригода чекає за рогом.